Та це ось перетоплюю віск, щоб відіслати Карабасу-Барабасу. Його дружина виготовляє окопні свічки для наших хлопців. Так що всі разом допоможемо ЗСУ. І ось ще трошки не влізло в каструлю. Бачите, вариться, вариться, просідає, просідає. Сюди ще й ця мисочка влізе. Ну ви не дивіться, що він такий чорний тут. Це ж у ньому там і плацента, все остається. Це ось побачите, він як звариться, буде хороший. Ну, там пофіг чому горіть. Огонь буде горіть хорошо. А Карабас-Барабас знає, що дружина ж должна із парафіном його розмішати, оце все, тому що сам воск це буде таке воно, знаєте. Як би сказати, що не дуже, не дуже жирні й круті свічки. Ну, з парафіном лучше розмішати. Буде те саме горіння, просто що якби зекономити цей процес. Бо воску так то взагалі його не хватить, як із самого воску, ці, щоб свічки були. Ефект той самий, зрозуміли ви? О, бачите, як усілося. Воно ж там соте, поре воно. Воно то я так його і спресовував руками. Ну, скажете, та там його не так і багато. Ось тепер сюди ще й ця мисочка влізе. Поки ще воно не закипіло, тому що, щоб знали, може, на майбутнє хто, що як уже закипить, то не вздумайте холодний воск туди кидати, бо може таке піти реакція, ви поняли? Бачите, дзвонять. Так, ну добре тоді. А я думав усе за одне відео снять.